Слава Тобі, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні смирені, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, Бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли ти б не простояла взагаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, владичице, Твоїх порабів спасай завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його твердині, сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання Святої Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, висловимо Святої Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету, і як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, Бог іншого тривалого порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих потішення, немічних покрові заступниця, Же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині.